Вітаю! Пропоную сьогодні розібрати 10 тестів з бази Крок 1. Тести будуть стосуватися теми вітаміни. Здебільшого будемо говорити про водорозчинні вітаміни. Нагадаю класифікацію. Класифікація вітамінів. Вітаміни поділяються на жиророзчинні, водорозчинні та вітаміноподібні речовини. В подальшому ми з вами будемо відповідати на тести. Для того, щоб перевірити себе, заздалегідь підготуйте папір та ручку, щоб ви могли надавати відповіді. Якщо у вас такої можливості наразі немає, використовуйте коментарі під цим відео для того, щоб надати ваші відповіді. А в кінці відео ми порахуємо, скільки правильних відповідей ви надали. Отже, почнемо. Хворий з діагнозом вогнищевий туберкульоз верхньої долі правої легені в складі комбінованої терапії одержує ізоніазид. Через деякий час пацієнт почав пред'являти скарги на м'язову слабкість, зниження шкірної чутливості, порушення зору, координації рухів. Який вітамінний препарат доцільно використовувати для усунення даних явищ? Будь ласка, зробіть ваш вибір. Правильна відповідь – вітамін В6 або піридоксин. Застосування вітаміну В6 і глутамінової кислоти значно знижують ризики виникнення побічних реакцій від використання препарату ізоніазид. Вітамін В6 відіграє важливу роль в обміні речовин, необхідний для нормального функціонування центральної та периферичної нервової системи, бере участь у синтезі нейромедіаторів. Отже, біологічна роль піридоксину – це участь в синтезі нейротрансмітерів, регуляція настрою, попередження дегенерації макули, ознаки дефіциту, судомні напади, пелагра, периферична нейропатія. Харчовими джерелами піридоксину виступають здебільшого зернові, м'ясо та яйця. Наступний тест. У немовляти спостерігаються епілептоформні судоми, викликані дефіцитом вітаміну В6. Це спричинено зменшенням у нервовій тканині гальмівного медіатора гамма-аміномасляної кислоти, активність якого ферменту знижена. Будь ласка, зробіть ваш вибір. Правильна відповідь – глутамат декарбоксилаза. При дефіциті вітаміну В6 або піридоксину знижується активність ферменту глутамат-декарбоксилази, який відповідає за перетворення глутамату на гамма-аміномасляну кислоту. Основний гальмівний медіатор у нервовій системі. Недостатня кількість ГАМК призводить до підвищення нервової збудливості, що може викликати епілептоформні судоми у немовлят.
40-річному чоловікові, який хворіє на туберкульоз легень, призначено ізоніазид, нестача якого вітаміну може розвинутись внаслідок тривалого вживання даного препарату. Будь ласка, зробіть ваш вибір. Правильна відповідь – піридоксину або вітаміну В6. Ізоніазид, який призначають для лікування туберкульозу, є антагоністом вітаміну В6. Тривале застосування цього препарату може призвести до дефіциту піридоксину, оскільки ізоніазид зв'язується з піридоксином, перешкоджаючи його нормальному функціонуванню в організмі. Це може викликати різні неврологічні симптоми, включаючи периферичну нейропатію та судоми. У хворого в крові збільшена концентрація пірувата. Значна кількість екскретується з сечею. Який авітаміноз спостерігається у хворого? Будь ласка, зробіть ваш вибір. Правильна відповідь – авітаміноз вітаміна В1 або тіаміну. Підвищена концентрація пірувату в крові та його екскреція з сечею можуть свідчити про авітаміноз вітаміну В1 – тіаміну. Тіамін є коферментом в процесі перетворення пірувату на ацетилкоензим А. При його дефіциті цей процес порушується, що призводить до накопичення пірувату в крові та його виділення з сечею. Розглянемо біологічну роль тіаміну. Це обмін амінокислот, робота серця, попередження дегенерації макули. Ознаками дефіциту є серцева недостатність, енцефалопатія Верніке, периферична нейропатія. Харчовими джерелами виступають рис, бобові, риба і морепродукти. Зверніть увагу, що рис має бути бурим, не шліфованим, тому що саме в оболонках цього рису знаходиться вітамін В1. У хворого виявлено болючість по ходу крупних нервових стволів та підвищений вміст пірувату в крові. Недостатність якого вітаміну може викликати такі зміни? Будь ласка, зробіть ваш вибір. Правильна відповідь – В1 або тіамін. Болючість по ходу нервових стовбурів і підвищений рівень пірувату в крові свідчать про дефіцит вітаміну В1 або тіаміну. Тіамін необхідний для нормального функціонування ферментів, що беруть участь в окислювальному декарбоксилюванні пірувату. При його дефіциті піруват не може перетворитися на ацетилкоензим А, що призводить до його накопичення в крові. Крім того, дефіцит тіаміну може викликати порушення в роботі нервової системи, що проявляється болючістю нервових стовбурів або так званими невритами. Для покращення трофіки серцевого м'яза пацієнту призначено кардонат, до якого входить кокарбоксилаза, тіамін-дифосфат, коферментна форма вітаміну. Будь ласка, зробіть ваш вибір. Правильна відповідь В1 або тіаміну. Відповідь була прихована в самому запитанні. Якщо ви пам'ятаєте, що В1 має назву тіамін, тут можна зрозуміти, що тіамін-дифосфат – це одна із форм вітаміну В1. Кокарбоксилаза, яка є коферментною формою вітаміну В1, бере участь у вуглеводному обміні, зокрема у процесі декарбоксилювання пірувату. Це сприяє покращенню енергозабезпечення клітини, включаючи серцевий м'яз, що покращує його трофіку та функцію. Наступний тест. Внаслідок дефіциту вітаміну В1 порушується окисне декарбоксилювання альфа-кетоглутарової кислоти, синтез якого з наведених коферментів порушується при цьому. Зробіть ваш вибір. Правильна відповідь – тіамін-пірофосфату. При дефіциті вітаміну В1 порушується синтез тіамін-пірофосфату, який є активною коферментною формою цього вітаміну. Тіамін-пірофосфат необхідний для окисного декарбоксилювання альфа-кетоглутарової кислоти в циклі Кребса. Відсутність ТПФ призводить до накопичення проміжних метаболітів і порушення енергетичного обміну в організмі. У дитини, яку годували синтетичними сумішами, з'явились ознаки недостатності вітаміну В1. В яких реакціях бере участь цей вітамін? Будь ласка, зробіть ваш вибір. Правильна відповідь – окислювальне декарбоксилювання кетокислот. Вітамін В1 бере участь в окисному декарбоксилюванні кетокислот, зокрема пірувату та альфа-кетоглутарату. Це важливий процес енергетичного метаболізму, який відбувається в циклі Кребса. Дефіцит вітаміну В1 призводить до порушення цих реакцій, що може викликати енергетичний дефіцит у клітинах і прояви авітамінозу, особливо в нервовій та серцево-судинній системах.
При лікуванні багатьох захворювань використовується фармацевтичний препарат кокарбоксилаза, тіамінпірофосфат для забезпечення клітин енергією. Вкажіть, який метаболічний процес при цьому активується. Будь ласка, зробіть ваш вибір. Правильна відповідь – окисне декарбоксилювання пірувату. Кокарбоксилаза або тіамінпірофосфат є коферментною формою вітаміну В1 тіаміну і використовується для забезпечення клітин енергією. Вона активує процес окисного декарбоксилювання пірувату, що є ключовим етапом у перетворенні пірувату на ацетилкоензим А. Цей процес є частиною циклу Кребса, що забезпечує клітини енергію у вигляді АТФ. Тому кокарбоксилаза сприяє підвищенню енергетичного метаболізму клітини, що особливо важливо при лікуванні захворювань, пов'язаних з енергетичним дефіцитом. І останній тест. У хворого 43 років з хронічним атрофічним гастритом і мегалобластною гіперхромною анемією підвищене виділення метилмалонової кислоти з сечею, недостатністю якого вітаміну обумовлене виникнення зазначеного симптомокомплексу. Зробіть ваш вибір. Правильна відповідь – вітамін В12, ціанокобаламін або кобаламін. Підвищене виділення метилмалонової кислоти з сечею у пацієнта з мегалобластною анемією та хронічним атрофічним гастритом вказує на дефіцит вітаміну В12. Вітамін В12 є необхідним коферментом для перетворення метилмалоніл коензиму А на сукцинілкоензим А. При його дефіциті цей процес порушується, що призводить до накопичення метилмалонової кислоти в організмі. Це також є причиною розвитку мегалобластної анемії, оскільки В12 необхідний для синтезу ДНК у клітинах крові. Перевірте себе, порахуйте, скільки правильних відповідей ви надали. А також, підсумовуючи сьогоднішні тести, можна зробити висновок, що тести, які стосуються порушень в периферичній або центральній нервовій системі, здебільшого мають правильну відповідь, пов'язану з вітамінами групи В. Тому зверніть на це увагу і використовуйте як підказку. Також зверніть увагу на те, що тести, які містять інформацію про використання лікарського засобу ізоніазид, часто правильною відповіддю мають піридоксин або вітамін В6.
Звісно, ми з вами не можемо одразу розібрати всі тести, які включені в базу Крок, але я сподіваюся, що такі короткі відео дадуть можливість вам зрозуміти алгоритм вибору правильної відповіді. Всім дякую за увагу. До побачення!